23-річний поліцейський з Рахівщини Іван Микитюк був поранений під час виконання службових обов'язків. Хлопець разом з 4 колегами виїхав на виклик за повідомленням, що селом розгулює чоловік зі зброєю. Коли його знайшли поліцейські, останній почав стріляти в них з автомата Калашникова. Кілька куль влучили в поліцейське авто, дісталось і правоохоронцям. Нині пораненого юнака двічі прооперували, та буде потрібно ще одне оперативне втручання. Деталі у сюжеті. Іван Микитюк – поліцейський, що пройшов АТО, як кажуть, без подряпин. Але шалена куля наздогнала його в мирній Рахівщині. Іван з колегами виїхав затримувати чоловіка, що розгулював зі зброєю по селу Ведричка. Однак злочинець почав стріляти в поліцейських.
Ми знайшли його біля будинку, ми проводили оперативно-розшукові заходи протягом 2 годин, після чого знайшли його вже біля будинку. Так миттєво сталося, трапилось. Всі були екіпіровані в бронежилетах, в касках, все згідно закону було. Добре, що так.
Кулі потрапили в руку, хлопцю роздробило кістки. Зараз він лікується в обласній клінічній лікарні і вже переніс дві операції. Лікарі кажуть, треба буде провести ще одне оперативне втручання.
Ми просто відновили йому вісь п'ясних кісток позавогнищевим остеосинтезом. Ми мусимо дочекатися повного загоєння ран для того, щоб проводити подальші реконструктивні відновлення на цій кінцівці. Імовірно, позаяк реконструктивна, і відновна хірургія кисті крайне рідко закінчується лише одним оперативним втручанням. Ми так думаємо, що йому буде необхідно ще як мінімум одне оперативне втручання.
Нині біля пораненого Івана постійно перебуває батько. Каже, йому страшно, але він пишається сином.
То є робота, розумієте, таку роботу вибирав собі, я кажу, сам я з нього гордий. Переживали, тому що він у АТО був, відти приїхав не ранений, живий, здоровий. А тут, як кажуть, на мирній землі, між своїми людьми таке ранення отримав. Слава Богу, що живий лишився.
Як встановило слідство, хлопця підстрелив п'яний злочинець, що саме відбуває умовний термін за незаконне зберігання зброї. Та зараз йому загрожує довічне ув'язнення.
Посягання на життя працівника правоохоронного органу, кримінальне покарання згідно Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі на срок від 9 до 15 років або довічне позбавлення волі. Все, що від нас залежить, ми зробимо максимально, тому що це дійсно принципово. Що стосується надання фінансової допомоги як колективам, так у нас є і фонди в ГУНП. Так що тут навіть нема про що говорити, допомога вся буде надана.
Нині триває слідство, вдома у стрілка вилучили цілий арсенал зброї. А тим часом Іван Микитюк вже готується стати у стрій і скромно твердить: він з товаришами лише виконував свою роботу.
Ми виконували свою роботу. Зараз вже все краще, настрій позитивний, відновлюється. Ми потім назад в стрій. Все добре.